Я на вулиці Перемоги. Тут є ось такі, давно я не був, зараз взимку я тут не був. Ось такі є недобудови чи збудовані, а вже зруйновані. Ось тут не живе. Цей котедж такий. Він в такому стані вже закинутому давно. Ну, а є, будують тут. Ця вулиця, можна сказати так, тут дачники були. А тепер тут, мабуть, ось ділянки є. Ще не забудовані, травою заросли. А є вже побудували такі великі котеджі. Ось з лівого боку теж. О, сьогодні тепло. Вулиця Перемоги. Так, а ось там таке сіреньке, не було його. Цього таунхаус, мабуть. Ось він виріс. Мабуть, за зиму, може ще, я не знаю, коли там його збудували. Не було його ось. Була ділянка така. Там там два, так, один і другий за ним. Ось вони. Ось вони тут збудували. Мабуть, за зиму. Ось. Це Молодіжна вулиця написано. А ось тут в теплицях і тільки ось викра- ці квіти вирощують, потім продають. Вже гарні такі квіти. Так що ось так.
Весна. Сьогодні так тепло, тихо, вітра такого немає. І ось я їду. Ось. Де сонця немає, там ще, як кажуть, і прохолодно. А ось коли на сонці, так вже і, і жарковато, як кажуть. Ось так. Зараз зараз я виключу. Муляри кладуть котеджі тут на княгині Ольги. Так, щось так. Ось вони тут. Ділянка була, бо швидко будують. Тільки фундамент вже, перший поверх вже майже закінчують. Ось весна. І так співає птах. Ось там ялинка, і ось десь він там сидить. А де? І, і співає. Гарно співає. Відкривати і теж англі... на англійській мові напис там лежить. Я... Чому <laughs> українські магазини мають назви ці на англійському мові? Ну, ми ж в Україні живемо. Я не знаю.
Бонус на англійській. Да не всі. Є і на українській, але мало, як кажуть. Ось зараз будуть вивіску цю прикріпляти. Ось так люди переходять на альтернативну енергетику. Панелі ці сонячні. Ось так люди роблять сонячні панелі ці на дахах. О, собі роблять альтернативу. Я парк, я зараз парк Зелений Гай. Ось е, жалко, що не закінчений він. Війна і ось плитка тут. Ну а так гарно тут. Я не знаю, куди ділась вона, ще її не клали, ну, я не бачив її тут. А так, лавки є, всі, урни. Ну і дерев, хто це люди самі посадили ці плодові дерева. Ось цих будинків, таунхаусів. А так, а так, ось тут дерев немає. Тут ось мали бути дерева, ну їх поки що нема. Ну а так гарно тут. Було б, коли б дерева, все закінчено, цей, цей парк був, як планувалося, не знаю, плану не бачив його. Ну, думаю, було б гарно. Тут дерева, мабуть, і квіти були б, клумби такі всі. Ось там, на тому. А там церква Петра і Павла. Тут дерева, квіти, дуби ось всі вже. Деякі ось там біля лавки дуб, мабуть, йому я беру по діаметру та років п'ятдесят, та я, мабуть, більше, може сімдесят років. Так що ось так. Ось. Тут поліція. Ой, ой.
Так що ось так тут. Ось. Вівчарку вивели, вивели в парк. Тут цей дуб такий великий, я не знаю, тут е, діаметр десь метр на низу, мабуть, так. Може і більше. Метр. Ну, йому років більше п'ятдесяти, може сімдесят років, я ж не знаю скільки. Ну, тут саме такий, ось я дивлюсь на ці, на цей, на дуби. І цей он, ось і самий великий такий. І в діаметрі, і, і так. Так що ось тут. Біля цієї лавочки. Ось такий дуб. Гарний.